Тенісний огляд U S Open. Перше коло, одна шістдесят четверта. Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Е, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед. Ну що ж, перший день вже завершився. Зараз ранок, е, восьма година ранку, вже двадцять п'ятого понеділок. І дивлюсь, відіграні всі матчі першого дня. Е, не знаю, чи за регламентом встигають, але дивлюсь, е, всі, що на ранок були заплановані, матчі стоять. Е, відіграно, відіграно, завершено, завершено, завершено. Так, останній матч я дивився м, е, чоловічому, е, в чоловічій програмі. Це був матч Медведєв, якщо я не помиляюсь. Так, е, Медведєв Бонзі. Я навіть е, встиг і подивитися і вирішальний п'ятий сет. Бонзі знову переграв Даніла Медведєва. І це одна з найкращих сенсацій і найприємніших, яку я узнав вже зранку із всіх нічних е, результатів, бо вечірні я вчора всі дивився вечірні. Джокович впевнено переграв американця Тіна. Накашима переграв Де Йонга, Хірон Навоне переграв, Томпсон Муте. У чоловіків це що за ніч відбулося? Потапова китаянку Джу переграла, Бенчич Джан, також китаянку. Наша Юлія Стародубцева, на жаль, програла. три шість, один шість. Програла Стародубцева. Далі Паоліні не зовсім легко, але австралійку Аяву переграла шість два, сім шість, другий сет на тайбрейкові. Азаренко пройшла американку Інуе. Ну, Інуе це не топ і навіть не представниця першої сотні. Азаренко йде далі, і це дуже приємно. Пегула. Пегула шість нуль, шість чотири, Маяр Шеріф переграла. Це нічні матчі. Ну і нагадаю, на всяк випадок, можливо, хто вчора був зайнятий увечері, які відбулися матчі і які з них несподівані вчора ввечері.
Ріндеркнехт Карбаліс Баену переграв. Меншик, один із моїх любимчиків чешських, Якуб Меншик три нуль за сетами переграв чилійця Харрі. Е, представник Казахстану Олександр Шевченко програв Давідовичу Фокіні. Шелтон впевнено переграв Бусе із Перу. Бланше, француз Бланше переграв угорця Марожана. Фріц в трьох сетах подолав співвітчизника Нава. Спіцірі, ще один е, американський тенісний дербі. Спіцірі Достаніча три нуль переграв. Дардері також три нуль австралійця Хіджикату пройшов прогнозовано. Легечка не без труда, але е, пройшов е, хорвата Чорича. Легечка крокує далі. три один. Е, француз Манаріно Грікспура. Оце для мене трошки несподівано, да ще й три нуль. Талона Грікспура е, Манаріно переграв сім п'ять, шість чотири, шість нуль навіть в третьому сеті. Значить, щось з Грікспуром не те або просто-просто не підфартило нідерландцю. Махач переграв Нарді три нуль. Швайда, американець, переграв Піроша три нуль. Кареньо Буста Льямас Руїс. Це чисто іспанський тенісний дербі. Кареньо Буста був сильніший сім шість, шість чотири, шість два. Швейцарець Кім переграв американця Квіна три один за сетами. І аргентинський дербі був вчора пізно ввечері. Етчевері переграв Уго Карабеллі. Це щодо <clears throat> чоловічих матчів. Так, назвав я всі результати вам першого дня. Е, також вчора відбувся фінал Вінстон-Салем, де Фучович взяв черговий свій титул, перегравши нідерландця Ван де Зандшульпа. Ботік Ван де Зандшульп е, був повіржений Фучевичем. Фучевич взяв Вінстон-Салем. Це ей ті пі двісті п'ятдесят, нагадую.
Е, у дівчат заглянемо ще. Е, можливо, хто з вас якісь пропустив результати. Е, Чешка Валентова переграла Бронцетті. Я брав Бронцетті плюс один і п'ять по сетах, пам'ятаю точно. Кеслер, несподівано для мене, Кеслер достатньо впевнено у двох сетах переграла польку Лінет. Я брав Лінет, признаю. Парізас Діас відмовилась в матчі продовжувати матч проти Пауліни Кудерметової. Кудерметова молодша йде далі. А Радукану впевнено, дуже впевнено переграла японку Шібахару. Вондрушова також в двох сетах переграла Оксану Селехметєву. Фернандес дуже впевнено співвітчизницю Маріно переграла. І ось вона, сенсація поки що, мабуть, у жінок найяскравіша сенсація. Індонезійка. Індонезійка, увага, зараз я навіть вже буду її вивчати, я записав. Дженіс Т. Т. Джен. Дженіс Джен переграла у трьох сетах Вероніку Кудерметову, Кудерметову старшу. шість чотири, чотири шість, шість чотири. Я дивився цей матч, особливо не відриваючись, дивився третій сет вирішальний. Я б не сказав, що Кудерметова грала слабо, але Т. Джен, Дженіс, да, да. Е, нічого такого особливого не представляє собою ця індонезійська дівчина, але Кудерметову переграла. Побачимо, як далі буде. Далі Радукану. Я думаю, тут вже буде не до жартів. Це така от, ну, я би сказав, поки що сама головна сенсація. Так, Кудерметова. Далі дивимося. Учіджима пройшла Ольгу Данілович. Японка йде далі. Важко. сім шість, чотири шість, сім шість. Але йде далі. Ага. Ну, можна це вважати і сенсацією, але я прогнозував Еяла, бодай один сет забере, а Еяла взяла і переграла Клару Таусон із Данії. Важко, але переграла. шість три, два шість, сім шість. І По кількості виграних геймів Таусон навіть була краща, але Еала за рахунок менше допущених помилок і не, невимушених, і взагалі помилок, чистішої, чистіших перемог і подачі виграла саме Еала. На третьому сеті на тайбрейкові тринадцять один переграла філіппінка Олександра Еяла. Це несподіваний результат, але не сенсація. Еяла уже про себе заявляла. Еяла заявляла. Бачите, як я кажу. Тому тут нічого несподіваного. Як я і казав, Соболенко е, затратить більше сімнадцяти геймів для перемоги над Ребекою Масаровою. Так воно і сталося. Ну, Тайхман програла, Макнеллі вдома, як я і казав, домашні стіни, корти Келлі Макнеллі виграла. Остапенко також, відповідно, впевнено Сіньюван переграла в двох сетах шість чотири, шість три. Альона Остапенко йде далі. Лулу Сун переграла важкувато, але третій сет досить впевнено шість нуль колумбійку Осоріо Серрано. Новозеландка Лулу Сунг іде далі. Наварро Ван Яфань тут сім шість, шість три. Емма Наварро все ж таки не, поч... не підкачала, не підкачала мій прогноз і на більше зіграв, і Наварро крокує далі. В Монтереї виграла Шнайдер. Це турнір, який завершився на минулому тижні е, у дівчат. Шда, е, Діана Шнайдер виграла у Олександрової. Тут чисто рашистський фінал получився. Так, і що у нас відбулося ще? А, все. Я про чоловічий фінал Вінстон Салем сказав. Е, так. Е, все, друзі. Що стосується тенісу, у нас виходить все. Сьогодні другий день матчів е, в ю ес Open.
Так, сьогодні ми очікуємо, ем, у нас залишилося три учасниці, три українки е, в програмі U S Open. Ястремська, нагадую, грає з Павлюченковою. Е, потім е, Костюк і Світоліна ще будуть, але вони вже будуть завтра. Дивимося. Е, ну так, вночі, вночі після нуля одразу ж виходить Світоліна Бондар, а ввечері завтра, у вівторок, Костюк Бултер виходить на корти. І таким чином Костюк уже і всі, хто виходять завтра пізно ввечері, вже будуть замикати перший, перше коло, одну шістдесят четверту. І тільки аж в середу, в середу не раніше, двадцять сьомого серпня, почнуться матчі другого кола однієї тридцять другої. От е, такі у нас новини, такий е, відносно недовгий огляд. Я оглянув всі матчі, і майже на деякі з них у мене були прогнози, особливо у дівчат на всі матчі у мене були прогнози. Я навіть е, прокоментував і як відбулися мої прогнози. Дякую за увагу, друзі. Підписка, лайк, комент. Е, побажання мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність, за перегляди, за увагу і повагу. До зустрічі, друзі. Всім удачі, всім па-па.